Доброго дня всім добрим людям. Пам'ятаємо, що Україна – це оплот демократії на всій планеті. І так, 24 лютого 2025 року мною був поданий позов про стягнення з гарантів Будапештського меморандуму. Там коротко я кажу, як вони їх в народі називають, бо там назва довга, в тому числі і підписанта держави Україна, моральної шкоди за порушення меморандуму і внаслідок цього порушені право на мир і похідні від цього права. Ну і є в нас ця справа, номер має назву 686/5035/25. Ну і судді радилися, радилися, що робити з цією справою. Нарешті прийшли до висновку, що потрібно заплатити судовий збір, оскільки позивач з позовної заяви має сплатити судовий збір, і там судовий збір на сьогоднішній день 15 тисяч там, 400 гривень чи щось таке. Ну, суть не в тому, суть в другому. Суть в тому, що нарада була довгою, оскільки згідно закону про на який діє на сьогоднішній день, про судоустрій, статус суддів і згідно Цивільно-процесуального кодексу, рішення про відкриття провадження мало бути винесено протягом 5 днів. У нас від 24 лютого рішення винесено 3 березня, нібито оприлюднено його в Державному реєстрі судових рішень тільки 10 березня, що говорить про те, що винесено воно заднім числом, оскільки рішення суду оприлюднюється в той день або максимум на наступний день після його прийняття. Ну, знову ж таки, це не я вигадав, є вимоги діючого законодавства держави Україна. Ну і стосовно того, що порадилися вони не зовсім правильно, оскільки, як я звертав увагу неодноразово, на підставі законів України, а саме закону про судовий збір і закону про захист прав споживачів, на сьогоднішній день держава має характер та, яка надає послуги, тобто вона підпадає під дію закону про захист, закону України про захист прав споживачів. Споживачі державних послуг звільняються від сплати судового збору за позовами, що пов'язані з порушенням їх прав. Таке ж саме позивачі у справах за позовами проти держави не справляється судовий збір за завдання моральної або майнової шкоди в зв'язку з незаконними діями, мається на увазі в юридичному сенсі діями, а саме рішення, дії та бездіяльність, оскільки судді дивним чином все трактують на свій смак і розсуд.
Ну і відповідно до цього мною написана заява про те, що суд знає закони, Юра Новіт Курія, і суд зобов'язаний був зрозуміти з суті самого позову, що шкода завдана незаконними діями в юридичному сенсі органів державної влади, оскільки в діючому законодавстві не розмежовано поняття якої держави і іноземні держави на сьогоднішній день, маючи державний імунітет, вони мають його виключно в тому, що якщо їх позбавляє, суд буде вирішити, що вони мають державний імунітет. На стадії прийняття справи до розгляду таких повноважень у суду самостійно визначати, чи буде мати держава імунітет, чи не буде мати, чи є заява про такий державний імунітет, чи нема заяви. Тому говорити про ці банальні речі, і що я їх називаю банальні, оскільки суд знає закони. Ну і мною написано наступне. У разі, якщо суд дійде хибної думки про сплату судового збору та наполягатиме на його сплаті, а фактично вимагатиме з мене кошти в інтересах третіх осіб, в тому числі і держави Російської Федерації, то на підставі діючого закону України про судовий збір прошу відстрочити сплату судового збору до ухвалення судового рішення у справі. Ну і подальше там по тексту, він довгий текст, для того, щоб прийняли справу і почали розглядати. Тобто на сьогоднішній день вимагання державами сплату всупереч навіть діючому законодавству держави Україна є банальним, воно є настільки банальним, що судді зловживають цим, навіть не розуміючи суті того, що коли держава або її органи чи чиновники роблять якісь незаконні дії в юридичному сенсі, то держава захистила людей і написала, що в даному випадку судовий збір не справляється. Але в нас судді, які мали бути в 2016 році після фундаментальної реформи українського правосуддя, де суди почали виступати як арбітраж, а не захищати інтереси замовників або інтереси держави, що також є неприпустимо, оскільки суд є вільний у своєму розсуді при здійсненні правосуддя і здійсненні судочинства. Тобто він є незалежний, і для того суддям держави Україна платять доволі такі непогані заробітні плати, які потім гарантуються, які деформуються потім фактично у довічне утримання.
Ну і цю справу, я думаю, люди мають слідкувати за нею, оскільки на сьогоднішній день це єдина справа на планеті, де подано позов про відшкодування моральної шкоди зі всіх підписантів, зі всіх гарантів і підписантів Будапештського меморандуму, оскільки Казахстан як ядерна держава і Китайська Народна Республіка стали підписантами цього Будапештського меморандуму, вони приєдналися до нього. Таким чином, на сьогоднішній день зброя, яка виготовлена в Китаї, в Казахстані, в Сполучених Штатах Америки, в Російській Федерації і Сполученому Королівстві Великої Британії, Північної Ірландії, яка попадає фактично в руки агресора, а саме Російської Федерації, і використовується проти України, оце є фундаментальна річ, яка є наріжним каменем цього позову, і вона порушує право на мир і похідні від нього права. Тому, якщо цей позов зафутболять, я думаю, що вже мало хто після цього буде його подавати, оскільки в людей немає знань, немає бажання і немає сили волі подати позов проти окремого суб'єкта права, а саме держави Україна і цих держав, які підписували Будапештський меморандум. Дякую за увагу. Слідкуйте за цією справою, вона доволі цікава, і я думаю, вона буде мати фундаментальний вплив на формування як судової практики, так і укріплення дифузного права в державі Україна.